Доброго дня, діти! Доброго дня, Івасику! Івасику, ми вже багато говорили про різні види безпеки. Скажи, а які тобі найбільш запам'яталися?
Безпека дорожнього руху, пожежна безпека, мінна безпека.
Так, ти молодець! А які професії ти знаєш? У світі їх багато. Назви хоч, хоч декілька.
Лікар, рятувальник, пожежник, військовий.
Молодець! Ти назвав професії, які роблять наше життя захищеним. А сьогодні ми поговоримо про фінансову безпеку та професії, які стоять на варті фінансової безпеки. А ти знаєш, що таке фінансова безпека?
Ні, не знаю.
Тоді я тобі розповім. Ми живемо в Україні. І основні грошові та золотовалютні запаси країни зберігає Національний банк України. Чим більше людей працюють, тим більше грошових запасів має країна у Національному банку. Держава Україна не може існувати без банку. Керують банком банкири, рада директорів. А ще у банку працюють фінансисти. Вони стоять на варті фінансової безпеки країни. Адже країна піклується про усіх людей, які мешкають на її території. Тому люди довіряють банку і зберігають свої кошти у банку та дають можливість їх використовувати для розвитку держави, будувати мости, будівлі. А що б ти хотів бачити у нашій країні?
Дитячі майданчики, хочу, щоб усі люди повернулися до України, а держава відбудувала їм будинки. І щоб армія була найсильнішою, щоб був мир.
Так, Івасику, а щоб усі ці мрії здійснилися, треба пам'ятати: безпека країни – це фінансова безпека. А ви, діти, запам'ятали? Добре, тож до нових зустрічей!